У Німеччині пройшла зустріч у форматі «Рамштайн». Його відкрив голова Пентагону Ллойд Остін. Він привітав нового міністра оборони України Рустема Умерова, який вперше з початку вступу на посаду контактної групи бере участь у засіданні. Головною темою стала довгострокова допомога Україні. Також міністри оборони обговорили український наступ. Ллойд Остін відзначив, що контрнаступ продовжує впевнено просуватися.
Зараз важливий момент на полі бою.
Reclaim their sovereign territory dug in Russian invaders.
Українські війська проривають укріплені рубежі російської армії, але здобутки залежать, зокрема, і від можливостей, які надають партнери.
Ukraine's counteroffensive continues to make steady forward progress.
Україна пробила кілька шарів захисту росіян. Вони просуваються крізь цей захисний пояс дуже повільно, але українці абсолютно точно не збираються спинятися.
Brave Ukrainian troops are breaking through the heavily fortified lines of Russia's army of aggression.
Отож, яку саме зброю отримає Україна? Велика Британія цього року надасть десятки тисяч додаткових артилерійських снарядів. У новому пакеті допомоги від Німеччини на 400 мільйонів євро будуть 30 тисяч 155-міліметрових артилерійських боєприпасів, 200 БМП МРАП, 480 ракет АТ-2 та 50 надводних дронів. Литва надає системи підриву, радари морського огляду та боєприпаси до протитанкового гранатомета «Карл Густав». Чехія відправить Україні 15 модернізованих танків Т-72. Ба більше, чехи домовились про постачання власної зброї України на довгий час за рахунок фінансування Данії та Нідерландів. Данія передасть Україні 15 модернізованих танків Т-72ЕА і 30 «Leopard-1». І, найголовніше, американські танки «Abrams» невдовзі будуть в Україні.
Я радий повідомити, що танки М1 Abrams, які Сполучені Штати передали раніше, незабаром прибудуть до України.
Також Остін оголосив про створення коаліції, що об'єднала Естонію, Німеччину, Нідерланди, Польщу та Люксембург. Займатиметься вона передачею танків «Leopard», навчанню пілотів на F-16 та інформаційними технологіями.
З часу нашої останньої зустрічі Сполучені Штати виділили додаткові пакети допомоги у сфері безпеки на загальну суму понад 2 мільярди доларів. Ці пакети включають терміново необхідні протиповітряну оборону, боєприпаси та обладнання для розмінування.
Україні найбільше потрібна ППО. Ллойд Остін зазначив, що після виходу росіян із зернової угоди останні впали ще нижче і почали обстрілювати українське зерно.
Атаки Росії на порти України та зернову інфраструктуру знищили щонайменше 280 тисяч тонн зерна. Цього достатньо, щоб прогодувати 10,5 мільйонів людей протягом року. Я закликаю продовжувати посилювати наземну протиповітряну оборону України. Ми також повинні продовжувати надавати боєприпаси, необхідні для продовження боротьби.
Україна продовжить наступ після зими. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі.
Він сказав, що Україна звільнила понад 54% окупованої Росією території і продовжує домагатися сталого прогресу на полі бою. Генерал додав, що партнери продовжуватимуть підтримувати Україну доти, поки це необхідно для захисту її суверенної території.
Коли справа наближається до зими, так буде якийсь період, коли територія буде менш прохідною, але потім знову температура знизиться і, наскільки я розумію, Україна планує продовжувати свій наступ.
Muddy, but then it'll freeze and it's still, in conversations I've had, there's no intention whatsoever by the Ukrainians to stop fighting during the winter. They have the strategic initiative right now, and they intend to continue to do that until their end state.